Хто такий мамолог?
Мамолог – це лікар-спеціаліст, який займається молочною залозою і грудною залозою. Молочною залозою у жінок, грудною залозою у чоловіків.
Як проходить прийом?
Жінка приходить, скаржиться, роздягається і показує, де в неї проблема. Мамолог її оглядає, мамолог дивиться на стан молочних залоз, на шкіру, на соски, на ареоли, робить обстеження стоячи, обстеження лежачи і У З Д. Це стандартний, стандартне обстеження для жінок до сорока років. Після сорока років додається ще мамографія. За показами Ем Ер Те молочних залоз з контрастуванням і тонкоголкова аспіраційна біопсія також за показами, і трепан-біопсія також за показами. Це більше глиб-, глибоке обстеження, але стандартне обстеження – це огляд і У З Д.
Чи потрібна спеціальна підготовка до прийому?
Спеціальної підготовки не потрібно, тільки треба врахувати, що огляд молочних залоз профілактичний робиться після менструації до десятого-дванадцятого дня менструального циклу, якщо немає пухлинних процесів. Якщо жінка знаходить якісь утворення, то не прив'язується до цикла, приходить тут і зараз. І не відкладає, і не намагається там щось лікувати, примочки. Знайшли якесь утворення, прийдіть, будь ласка, на огляд.
З якими скаргами частіше всього приходять пацієнти?
Скарги на болі в молочних залозах, на те, що вони наливаються задовго до менструації, на утворення в молочних залозах, на виділення з соска і на те, що не подобається свої молочні залози, хочеться щось по-іншому.
Який вік пацієнтів?
Від менархи, тобто від першої менструації, і телархи, від того, як починають рости молочні залози, до віку, поки є молочна залоза і поки жінка її носить, тому що, в, на, на, на жаль, в будь-який вік, в будь-який час репродуктивний жінки може, і нерепродуктивний, і менопаузальний, може з'явитися проблема молочної залози, тому поки є молочна залоза, жінки приходять з скаргами і на обстеження.
Чи потрібен мамолог чоловікам?
Да. Е, у чоловіків грудна залоза, вона також страждає, вона також хворіє. Ну, най, найрозповсюдженіша хвороба чоловіків грудної залози – це гінекомастія, коли починає рости залозиста тканина, там її дуже мало, вона знаходиться під ареолою, під соском, але якщо відбувається захворювання там, після травми головного мозку, після інтоксикації, після гормональних порушень, після травм яєчок, після е, там, крипторхізм або варикоцелі, або під час Д Т П, травми яєчок і гормональні порушення, то починає рости молочна грудна залоза і звертаються до мамологів для того, щоб вирішити це питання. Або ще через надлишок і зловживання простими вуглеводами. І дуже такий підступний напій – це пиво, якщо стимулює, в якому є естроген-подібні речовини, і стимулюють розвиток залозистої тканини грудної залози, що призводить до збільшення грудних залоз, і звертаються до мамологів для того, щоб вирішити цю проблему.
Які симптоми є тривожними?
Тривожні симптоми – це зміна незвичайності. Чому я своїх пацієнтів вчу так? Ви не маєте щось знаходити в своїй молочній залозі. Ви маєте знати її на типовість і на звичайність. Ви її маєте трогати, маєте пальпувати, дивитись на неї в дзеркало, щоб вона для вас була звичайна все ваше життя. Щось незвичайне – потемніння шкіри, зміна шкіри, зміна еластичності шкіри, зміна ареоли, зміна соска, щось незвичайне знаходити – це покази до того, щоб звернутися до лікаря і задати питання, а що зі мною відбувається? Болі в молочних залозах, особливо якщо це за більше ніж три-п'ять днів до менструації, також потрібно звернутися до лікаря. Якщо є виділення із соска, також потрібно звернутися до лікаря. Якщо після закінчення годування пройшло чотири місяці, а молоко ще йде, також потрібно звернутися до лікаря для того, щоб з'ясувати причину таких симптомів. Ну і саме, саме просте для того, щоб не думати, що там погано чи непогано, щось незвичайне не знайшли в молочній залозі, будь ласка, чекаю вас на огляд.
Огляд у мамолога – це неприємно і боляче?
Якщо молочна залоза налита, якщо молочна залоза травмована, якщо в молочній залозі є рана, якщо є запалення в молочній залозі, абсцес, застій молока, застій, температура, підвищення, то да, це неприємно, це боляче. Якщо профілактичний огляд, то ні. Все доволі комфортно, доволі зручно, доволі без, безболісно. Ну, звісно, якщо там не вижимати ту молочну залозу, а робити все делікатно, то ніяких проблем з болісними відчуттями немає.
Чи потрібно робити якісь обстеження самостійно?
Обов'язково. Тому що перший, хто знаходить щось незвичайне, є жінка, яка знає свою молочну залозу. Правило таке. В душі, теплою ручкою, мильною, миєтесь, потрогали свою молочну залозу, переконались, що все на своєму місці і таке, як вчора і третього дня. Далі продовжуєте свої гігієнічні процедури. І це буде уже у вас на автоматі. Ви будете стояти в душі, думати про картоплю, про сніданок, про вечерю, про дітей, про роботу, а рука буде на автоматі перевіряти свою молочну залозу. Якщо там щось надзвичайне не відбудеться, то рука зупиниться, мозк вімкнеться, і ви це відмітите. Опа, а тут щось не так. Вчора, позавчора такого тут не було. Це називається самообстеження на типовість своєї молочної залози. Або одягаєтесь і в зеркалі побачили, що є якась асиметрія молочних залоз, більше-менше. Або потемніла ареола, або посвітліла, або сосок дивиться кудись не туди, або лимонна шкіра на ділянці молочної залози. Це все привертає увагу і це все симптоми, і з цим потрібно звернутися до лікаря на підставі самообстеження. Тому самообстеження постійно, допоки ви носите молочну залозу.
Чи завжди операція означає втрату грудей?
Ні. Більша частина операцій органозберігаючі. Навіть з злоякісними пухлинами вже дуже давно ми перейшли на органозберігаючі операції, тому що виживаємість і ефективність операцій як з видаленням, видаленням органа, так і з заступом від пухлини на півтора-два сантиметра однакова. Але якість життя без органу і з органом зовсім різна. Тому за меншої можливості, якщо це не нашкодить подальше, то орган зберігається, тому що потім це ускладнення, без органа більш складне життя. Ну і косметичний дефект також треба врахувати. І жінка одужує від онкології молочної залози, а потім треба ще думати на відновлення протезуванням. Це також Болісний процес, тривалий, ну і економічний, його треба теж також враховувати. Тому кожний випадок дуже індивідуальний, але я кажу, що останнім часом ми дуже рідко видаляємо орган.
Хто в групі ризику розвитку раку грудей?
Спадковість велике значення має, особливо через покоління. Якщо у бабусі був рак молочної залози, то всім нащадкам жіночої статі я завжди рекомендую проходити генетичне обстеження на мутацію гена, який кодує рак молочної залози. Жінки, які працюють в шкідливих умовах, іонізуюче випромінювання, травматизація, гормональні порушення, любий пошкоджуючий фактор – це завжди розвиток хвороби. І неважливо, що пошкодить, чи іонізуюче випромінювання, чи кава, в якої концентрація метилксантинів, чи тютюнопаління. Особливо зараз і прийшли обстеження на рахунок сучасних айкосів, сучасних всіх оцих курілок, одноразок і всіх цих новомодних штук, які ні в ким не вивчались, і по суті, по суті вони зараз проходять тестування на людях, на молоді, на дітях, які починають ці одноразки і айкоси, і вони пропагуються як безвредні і а, а абсолютно адекватні засоби прояву себе. Ні, нічого, ні, ні, нічого подобного тому з тим немає. Чому? Тому що вже вчені починають бити в набат, що це не безобідна штука, що це навпаки, навіть гірше, ніж тютюнопаління. І будь-що може пошкодити молочну залозу, що призведе до онкології.
Чи варто сьогодні боятися діагнозу рак грудей?
Рак молочної залози за останні десять років в світі, на, в світі західна медицина і наша українська медицина, онкологія більш якісно ми почали лікувати рак молочної залози, більш якісніше з'явились препарати, більш якісніша діагностика. Імуногістохімічний аналіз нам дозволяє виявити тип пухлини. І якщо це гормонально залежний тип пухлини, де дає можливість продовжити вік, продовжити життя жінки без особливих на то втручань. П'ять років дається на диспансерне спостереження, і потім жінка знімається з спостереження і рахується оздоровленою і вилікованою від раку молочної залози. Це не приговор, це не Ситуація, яка була ще там десять-двадцять років назад, коли це великі травматизуючі операції з видалення молочної залози, з видалення великого і малого грудного м'язу, з слоновістю, лімфостазом в руки. Ні. Зараз жінки себе почувають набагато краще, і ефективність і якість лікування в рази більше, і виживаємость в багато разів більше. Тому на зараз рак молочної залози, рак молочної залози – це захворювання, яке вимагає терпіння і настрою. Якщо набралися терпіння, якщо настроїлись і взяли курс на перемогу, то все за рік стає на свої місця.
Які захворювання молочних залоз найпоширеніші на сьогодні?
Це доброякісні і дисгормональні захворювання. Це кісти молочних залоз, це фіброаденоми молочних залоз, це запальні процеси молочних залоз, абсцеси, лактостази. Ну і рак молочної залози також зустрічається часто, тому що це третя по частоті зустрічаємості раку у жінки. Після раку шийки матки, раку ендометрія і рак молочної залози. І вік, вік став вже не принциповим. Якщо раніше ми говорили, що це рак молочної залози для жінок більш старшого віку, пременопаузи і менопаузи, то зараз ми спостерігаємо рак молочної залози у молодих дівчаток, у молодих жінок і навіть у вагітних зустрічається рак молочної залози, що раніше рахувалося нонсенсом і казуїстикою, що такого раніше не було.
Чи хворіють на рак грудних залоз чоловіки?
Це частіше за все люди, у яких набутий або вроджений імунодефіцит. І там у них онкопатологія в рази більша, ніж у інших чоловіків в популяції. Але навіть і в імуносупресивних людей рак грудної залози у чоловіків зустрічається вкрай рідко. Це частіше за все не первинна пухлина, а більш інсемінована пухлина, а первинна пухлина в іншому місці. Але це буває вкрай дуже-дуже рідко.
Чи можуть бути нормою виділення із молочної залози?
Зазвичай в нормі виділень у жінок не має бути, якщо вона не годує груддю або не відгодувала і на протязі чотирьох місяців, ще чотири місяці після закінчення лактації в неї виділення мають бути. Якщо є виділення з молочних залоз, то це симптом, з яким треба прийти на обстеження і переконатись, що там немає доброякісних трансформацій або проліферативних розростань, які призводять до виділення рідин з соска. Це симптом.
Чи можна видалити груди лише за естетичними причинами?
Ну, при наполяганні, якщо стати лікарю на горло, то, звісно, можна. Але це нераціонально і необґрунтовано, і я проти цього. Так не має бути. Чому? Тому що всі ми унікальні, всі ми особливі, всі ми неповторні. Ми приходимо в різноманітний світ. Да, ми в чомусь схожі, але наші природні і генетично обумовлені, генетично обумовлений наш вигляд, він не має створювати для нас якихось психологічних або емоційних перепон і бар'єрів для сприйняття себе. Якщо ми піддаємося на моду цього світу і дивимося на якийсь модний журнал, чи модну програму, чи модних людей, які нам намагаються нав'язати стереотип і тип, що має бути отак, так і так, тоді ти вписуєшся в суспільство. І люди, які до цього чутливі, вони, ну, готові все вкласти для того, щоб вписатись на вимоги суспільства, поміняти нирку на зроблені груди, умовно кажу. Або працювати два роки для того, щоб отримати молочну залозу такого вигляду, як світ це сприйме. Ні, сприймайте себе такими, якими ви є. Великі, малі, середні молочні залози – це ваша особливість. Якщо ви не любите себе, то ви інших також не полюбите. Ви унікальні і ви такими, як є. І якщо люди, якщо це стає перепоною для стосунків, для підтримання стосунків, то треба задати питання, а чи справді любить мене людина, яка мені каже, що в мене якась проблема з молочною залозою? Або хтось нав'язав вам цю думку, що у вас щось не так з молочною залозою, з її розмірами, з її тонусом, тургором. Не піддавайтесь на ці провокації. Чому? Тому що ви унікальна людина.
До якого віку ростуть молочні залози?
Наука фізіології, вона подає дослідження, що розвиток дівчинки йде до двадцяти трьох — двадцяти п'яти років, і розвиток залозистої тканини якраз і йде до цього віку. Далі йдуть вже трансформації. Трансформації пов'язані з менструальним циклом, трансформації пов'язані з вагітністю, з лактацією і трансформації пов'язані з переходом жінки в пременопаузальний, в менопаузальному переході і в менопаузі, коли Залозиста тканина замінюється жировою. І під час всіх цих трансформацій може змінюватись форма, об'єм молочної залози, її вигляд може змінюватись, перерозтягуватися і розтягуватися шкіра, наповнюватись жировою тканиною, і вона може ставатись більше. Але розвиток молочної залози йде до двадцяти трьох — двадцяти п'яти років. Дівчинка може завагітніти і в вісімнадцять, і в сімнадцять років, і, і менше, виносити, народити і відгодувати дитину, але розвиток саме йде до двадцяти трьох — двадцяти п'яти років.